Ось цей Дубровицький навчально-виховний комплекс вважається найсильнішим навчальним закладом району. Середню освіту сьогодні тут здобуває понад 500 найсильніших учнів. Одна з них – одинадцятикласниця Іванка Дубінець. Вона вже точно знає, що в майбутньому хоче стати лікарем. Але все ж цьогоріч вирішила здійснити давню мрію і вступила до лав Рівненської малої академії наук на секцію журналістики. Зараз досліджує періодичну пресу Дубровицького району 1940-х – 2000-х років. І новий веб-зал, каже, не раз стане у нагоді.
Зараз я вже встигла певним чином поспілкуватися з людьми, які працюють, займаються саме у секції журналістика, і вони мені дали певні поради. Це дуже зручно через те, що не завжди ми маємо можливість поїхати самі поїхати в Рівне і щоб поспілкуватися.
Новий веб-зал у Дубровиці – це відремонтований і обладнаний телевізором та веб-камерою колишній кабінет англійської мови. Від нього на пам'ять лишились хіба прапорці іноземних держав. Після офіційного відкриття можливості веб-залу продемонстрували усім гостям, провівши так званий вебінар з керівництвом Рівненської малої академії наук.
Приємно бачити вас в такому чудовому, світлому, великому кабінеті.
Окрім обдарованої молоді, користь від Дубровицького веб-залу матимуть і інші учні, зокрема з особливими потребами і не лише цього, а й сусіднього Сарненського району.
Ми сьогодні показали тільки зразок вебінару, а будуть використовуватися повноцінні семінари, будуть проводитися, відеоуроки, онлайн-трансляції. Але веб-зал буде використовуватися не тільки в межах нашого навчального закладу, а і в межах інтересах району.
Облаштували цей зал в рамках обласного конкурсу проєктів розвитку територіальних громад. Дубровицький район став одним з 8 районів-переможців минулого року. З фонду проєкту ліцею виділили 32 тисячі гривень. Ще 18 тисяч віднайшли в районі і 5 тисяч дала місцева громадська організація. Загалом на подібні проєкти з обласної казни у 2012-му було виділено 250 тисяч гривень.
Цей проект все коштує 55 тисяч. То це що, це багато? То це багато, щоб в кожному районі можна зробити оцей проект і працювати в цьому напрямку. Де їх треба 10, щоб в кожному районі було. Для чого тоді ми всі працюємо? Для чого влада сьогодні є в державі? А вона для того є, щоб от сприяти у цьому, щоб ці діти могли вчитися.
Створення веб-залу стало не єдиною перемогою Дубровицького ліцею у конкурсі проєктів. Від програми розвитку ООН заклад отримав 400 тисяч гривень на заміну вікон. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».